Всім привіт! Ви на каналі Арфландська Німеччина. І сьогодні ми будемо грати в Roblox. Е, давай заходь в Roblox. Я тут з кицькою лежу, граємо в Roblox, знімаємо для вас відео. Дякую дуже за п'ятнадцять підписників. Мені це дуже-дуже приємно. Що ж поіграти? Ну. Будемо гуляти у тваринки. У тваринок, італійські тваринки. Не прогрузило ще. Угу. Це було легко. Легко. Ну тут таки написано easy. Що це теж easy. Ну, зараз, напевно, ну, подумаємо. Ще вгадаємо. Лавака Сатурну Сатурніта. Ой-ой-ой. А тут Трулімеро Трулічі. А тут трик-трак барабум. Нет. О, вже медіум. Що це таке? Я не знаю, хто це. Ну, тебе я знаю, капучинник. Тут нікого не знаю. Ну, наприклад, оце. Чого я вгадав? А це хто такий? Капучино, мі-мі-мі-мі. Медіум шпіоніро голубіо. Бобріто бандито. Крокодилдо.
Solo Ananito Ananasito. Un uomo enorme.
О О А Р П G I.
Bombombini Gusini. Fratello Bom.
Що це таке?
Trallallero trallallà.
Що це за. Ой. А це як вийшло, що я пройшов і не пройшов. Так. Всіх добавляю друзья. Так що мій нік.
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni trillanti, triplicando trottoline tropicali.
Що? Так що мій нік. Ось. О. Що це таке? Реально італійський.
Spioniro Golubi.
А хто із них шпіоніро Голубіро? Тут два шпіоніро. Поясни. Понятно.
Bluberrini, Octopusini. Blu.
Там ще далеко. Ну. А так. Харти ще щось там.
Ta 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 ta.
Та-та-та-та. Сагур. Бри, бри, бікус, дефікус.
Ri.
Бри, бікус, дикус, дикус, дефікус.
Udin din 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 dun.
Дін-дін-дун, ма-дін-дін-дін-дун. Господи, що це таке?
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso.
Ой, еко кавало віртуозо.
Era una volta un cavallo stravagante, testa di equino.
Глорбо. Е. Глорбо.
Glorbo.
Фруто дрилло. Що це за миша?
Es teh Patipun. Bukan sembarangan es teh. Ini adalah es teh.
Оце? Нет. Не оце. Чу, а чого за... Е, р, р, а от і вийду. А-а-а. Не буде вам ніяке Донталего. Не м'явкай, буду тебе чухать. Не кусайся. Ти Тілбрукхевен гуляю. І какаволю пом-пом.
М, Що ж погулять? Що ж погулять? Ой, друзі, ой, ви знаєте, що ж погулять? А чотири фу говно. Що це таке? Ай, чуть-чуть забагалась. Не кусай мене, какашка мала. Яка какавала. Що за мною? Чого я такий бешеный? Ту-ду-ду, саур, ту-ду-ду, садур. А він скоро помре. Ладно, потренируємось. Знаю, як дуже швидко натренувати мускули свої. Та це трошки читерно, трошки, зовсім не сильно. Зовсім трошки. Не сильно. Не сильно. Зовсім. Це зовсім не читерно. Ніхто ж там же ж в Роблоксі не написано в ігрі. Не включать клікер. Не кусай мене. Не кусай. Не кусай. Не мучи. Не мучи. Що я за... Не кричи на мене. Не м'явкай. Ой. Та що ти таке? Не клікай. Ой.
Ще все понастраюю. Ну, перестало це робити. Нет, не перестало. Так, ой, не сюди. А сюди заходимо. Давайте. Ну, я цією штукою вам показувати кое-що.